Чергова масована ракетна атака російських окупантів, удар по військовому аеродрому в Краснодарському краї Р Ф, ситуація на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Про це та інше ми поговорили з військовим експертом Олексієм Гетьманом. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. В першу чергу хочу розглянути різні аспекти от ракетної атаки останньої. Про що вам говорить номенклатура застосованих ракет? Це, слухачам нагадаємо, це Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять, С триста, Іскандер-К, Кинджали. Так, все здається. А, і калібри, от, і калібри.
Да, давно калібру не було. Так, ну це тактика комбінованого нальоту. Відносно невелика кількість, відносно невелика кількість ракет було випущено в порівнянні з там сотнями ракет чи десятками, які там п'ятдесят шістдесят, які вони випускали, можуть випускати ін-, інколи, коли роблять такі масовані атаки. Про що це свідчить? Про те, що їхнє виробництво ракет, хоча трошечки збільшилося, воно перебуває на межі десь плюс-мінус сто ракет на місяць. Недоторканний запас складає в них десь до дев'ятисот ракет. Різні, це не мається на увазі всі ракети, не, не рахуючи С триста, тому що С триста в них біля чотирьох-п'яти тисяч. Це ракети, перероблені, перероблені ракети з зенітно-ракетного комплексу С триста і використовуються як балістичні на відносно невелику дальність. Чи багато, чи мало ці там дев'ятсот ракет, ну, у них тільки іскандерів на початок повномасштабного було дев'ятсот. Тому е, так і п'ятсот було калібрів, п'ятсот, ой, да, калібрів, було десь біля п'ятисот так само і Х сто один, ну, десь біля сорока кінжалів. Тобто, ну, всього у них було набагато більше. Те, що залишилось, це приблизно п'ятнадцять відсотків від того, що було на початок повномасштабного. повномасштабного. Але вони мають можливість виробляти. І що це означає? Це означає, що вони можуть, якщо захочуть, потрошечки залазити в свій недоторканний запас і виймати оттуда, ну, якусь невеличку частину, плюс ті ракети, ну, там двадцять-тридцять, може, ракет, і то я сумніваюся в цьому дуже сильно. І використовувати ті ракети, які вони виробляють. Тому за місяць можна очікувати приблизно прильот, не, ще раз не рахуючи С триста, до ста двадцяти, ну, до ста п'ятдесяти максимум ракет. Тому якщо вони, подивіться, до, до того вони робили атаки там десять-п'ятнадцять ракет, ну, щоб порахувати, от якому не ліньки, порахувати, скільки було випущено за березень, ну, десь ми на таку цифру і вийдемо. Так само і за лютий, і так само буде в квітні. Ну, можливо, перед ну, наприкінці травня, коли вони почнуть, ще в середині травня, коли вони планують свої масовані наступальні дії, ну, про що ми всі вже багато разів чули, може вони залізуть ще глибше в свої ен зе, і це буде вже до двохсот ракет на місяць, ну, це можна тільки припускати, ми це, цього достеменно не знаємо. Що свідчить ця атака?
Ну, а пане Олексію, дивіться, дивіться, саме от ви згадали травень, е, і давайте ми згадаємо, що е, мають, ну ми дуже на це сподіваємося, віримо е, нашим партнерам, нарощуватися поставки Б К найрізноманітнішого, від е, артилерійських снарядів до е, ракет до Петріотів, так? Е, і е, росіяни, ну в них от люфт цей часовий, вони ж однозначно за, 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 зажадають його використати. Не тільки на фронті.
Ну, цілком можливо. Да, цілком можливо, але давайте розуміти все ж таки, що оце так зване вікно можливостей, про яке багато хто каже, воно не відкрилося після підписання Байденом допомоги нашій країні. Воно почало зачинятися. Воно було відкрите, починаючи з початку року, навіть може, можна вважати з кінця минулого року, коли ми очікували рішення в Сполучених Штатів на допомогу. Майже півроку ми е, чекали цю, цю, цю зброю, яка зараз, ну, вже перший транш, я впевнений, що він вже десь в Україні. Тому вважати, що в них вікно, вікно можливості було відчинено, ну, щонайменше три місяці останніх, і чому воно несподівано відчинилося в останні три дні. Воно і до цього було відчинено. Найближчі три дні, коли вже в нас буде ця зброя на лінії фронту, ми сподіваємося, що так і буде, це вікно в них зачиниться. Тому так можна казати, що в них незабаром вікно можливості зачиня-, почне зачинятися.
Ні, пане Олексію, я от мала на увазі саме, саме те, що воно почне зачинятися, не в тому сенсі, що вони не могли цього раніше зробити. Вони могли, але не вважали за потрібне завдавати якихось, ну, знаєте, ну, під сотню ракет, як вони вдавалися до таких ударів. Але зараз отут усвідомлення того, що ще менше їхніх повітряних цілей долітатиме до своїх цілей, вже з поставками, так, воно може їх спонукати активізуватися в цьому сенсі і глибше залазити у, у цей недоторканий запас.
Ну, так, так. Ну, ну може, можна, таке можна, ну тут, знаєте, можна наводити аргументи за таку позицію, проти такої позиції, і вони будуть аргументовані і з одного, і з іншого боку. Тому очікувати, ну, подивимося, ще раз, це залежить від того, чи приймуть вони рішення залазити в свій ен зе глибоко. Бо вони ж це ен зе зробили не тому, що їм подобається якась там кількість ракет, от стока давайте, стільки буде, це буде, це будемо вважати ен зе. Ні, там є певні прорахунки, де вони ще мають використовуватись, де вони мають забезпечити свою безпеку, як їм здається, цими ракетами. Тому тут питання таке дискусійне. Ну, залізо, значить, значить можуть бути більш потужні обстріли.
Угу, угу.
Ну, і я, чесно кажучи, думаю, що не залізуть, тому що вони оголяють тоді свої можливості певні. Ну, і це...
Ну, хотілося б вірити, хотілося б вірити, але ми, ми все це дізнаємося у найближчі тижні самі. І е, так, <laughs> ми усвідомлюємо це.
Так, на жаль, да.
Е, пане Олексію, обов'язково хотіла розпитати про калібри. Е, з повідомлень речника О К «Південь» і В М С Дмитра Плетенчука, вони їх випускали із субмарин. Тобто вони бояться надводні ракетоносії виводити для пусків, чи як?
Да, да, тут можна вважати для нас це добра новина. Не те, що запустили ракети, а те, що вони запускали, запускають їх з підводних човнів, тому що надводні ракетоносії, там більша можливість для запуску була, більша кількість можна було випускати ракет, до тридцяти шести повний залп, залп, якщо я не помиляюся, і в них така кількість калібрів, звичайно, є, бо вони їх мало використовували. Але вон всі ці, весь, весь російський флот, крім підводного, поки що, він вразливий для наших засобів захисту. Це і наші морські дрони, і ракети. Ніхто точно не скаже, яка на сьогодні дальність того самого Нептуна. Є така обережна інформація про те, що він давно вже перевищує свої двісті вісімдесят кілометрів і може літати, ну, і далі. Тому вони це розуміють, і флот вони, вони свої тримають в порту. Це означає, що флот їхній не функціонує. З завдання будь-якого військово-морського флоту – це тримати якусь акваторію. Ну, взагалі, ну, є певні завдання, які, які є для, для будь-якого військово-морського флоту. Це ж не клуб, яхт-клуб, де є е, якісь там човни, які стоять собі і коли треба, поплаваємо. Можна, можна вважати, що е, їхній, ми, ну, по великому рахунку зробили так, що їхній е, Чорноморський військово-морський флот Російської Федерації не боєздатний. Бачите, для того, щоб навіть зробити атаку, вони випускають два лише підводних човні, там більше немає. І не, не виходять інші кораблі, які мали би, ну, теж зробити потужний залп. Тобто він, Чорноморський флот, формально є, а функціонал свій він не виконує. Тому можна вважати, що він, ну, він і так на третину знищений, що ми, ми зробили так, що він, їхній флот став небоєздатним. Він не виконує функції, які йому прописані.
Тобто, пане Олексію, давайте ну, такою арифметикою займемося. Тобто в них взагалі усього два цих підводних човна ракетоносії.
Ну, ну, не два, більше, ну, там було п'ять, один потопило, один поїхав на ремонт.
Ага.
Ну, можна вважати, що ну, один не, один не носій, ну, три можна вважати залишилось.
Ну, боєзда, боєздатних, тобто три. Тобто, якщо вони а, захочуть використовувати більше калібрів, а, до речі, чи захочуть, от тут питання, а, то в них, навіть якщо вони три штуки цих субмарин виведуть, це, відповідно, залп не більше дванадцяти ракет.
Да.
Ну, звісно, але, ну, але вони, я думаю, будуть спробувати якимось чином, чином е, запускати з землі ці ракети. Я думаю, що вони зараз над цим працюють, бо для них це ситуація вкрай небезпечна.
Ага.
Ну, це, це можна зробити, і це навіть не, не так важко технічно зробити, хоча, я, ну, може зробимо, може ні, але мені здається, що вони над цим працюють, бо з півострова запускати це одне, було б простіше. А з-, якщо кораблі не можуть вийти в море, то сенс від тих кораблів і від тих ракет. Тільки човни, ну це, це небагато і це не те, що в, в них прописано в їхніх бойових там статутах чи бойових розпорядженнях.
Зрозуміло, ну що ж, це ми також дізнаємося. І останнє питання стосовно ракетних атак, останньої і майбутніх. Ну, ми ж усвідомлюємо, що вони будуть.
Звісно.
Чому, чому зараз не було шахедів? Взагалі жодного.
Ну, це, ну, от, от, ви знаєте, це теж трошечки дивує, бо шахеди, вони мають е, перевантажувати, пере, ну, додаткове навантаження на наші засоби протиповітряної оборони. Ну, ви знаєте, я думаю, що е, ну, тут, я не скажу, що це вочевидь, але воно так проглядається, що е, вони це зробили для того, щоб ці удари були більш несподівані. Ну, в чому, в чому ця несподіваність? В тому, що коли летять шахеди, ми розуміємо, що разом з шахедами може щось прилетіти, і в нас більше, ну, скажімо, більша готовність, навіть емоційна готовність більше. Ага, шахеди, велика кількість, зараз полетять ракети. А коли шахеди, шахедів не було, і одразу полетіли ракети, це, ну, не застало нас зненацька, але це певний ефект несподіванки спрацював. Бо чому несподіванки? Бо, ну, ракета летить швидко, а шахед летить повільно. Тобто шахеди треба було запустити раніше. От якщо б вони ну, навіть на годину, може бути, навіть раніше, і тоді б ми всі були, були б в повній бойовій готовності. Так ми бачимо, шахедів нема, ну, швидше за все, ракет не буде. Бо такого ще не було, щоб, ну, тільки на початку війни, що, що ракети без шахедів.
Угу, угу.
А тут раз одразу ракети. Ну, може, це було от, з їхньої точки зору ефект. Ну, якась несподіванка в цьому була дійсно. Чи зосталася нас зненацька? Думаю, що ні, але це теж вони, вони випробовують, вони змінюють, змінюють тактику і намагаються знайти найбільш, найбільш вдалу, з меншими втратами своїх ракет, з більшими втратами, на жаль, для нас.
Угу, угу.
Тому тут, ну, я по-іншому це важко об'яснити. Тому що давайте, замикаючи коло, щоб там ми так розвозюкали трошки питання.
Так, так. Угу, угу.
Шахеди, да, шахеди, шахеди запускаються раніше.
Запускаються раніше, летять вони довго, а ракети летять швидко. Тому от полетіли шахеди, значить будуть ракети, а тут одразу ракети. Тобто от цей ефект несподіванки все ж таки спрацював. Ну, я думаю, що не дуже і спрацював, але вони намагалися, росіяни, це зробити.
Ну, от, при, принаймні, тактичний такий, такий ход ви нам пояснили. А далі, удари по об'єктах в Російській Федерації. Я хочу цю тему зачепити. Ймовірно, надвечір з'явилася якась, може, там інсайди, може, щось, хтось із ваших джерел щось розповів, що там сталося на військовому аеродромі Кущевська у Краснодарському краї Російської Федерації.
Ну, це теж тактика, ну, вона має бути... Ви знаєте, справа в тому, що коли кажуть, що випробовують хтось, чи наші Збройні сили, чи російські, якусь новітню тактику, ну, це виглядає трошечки так несерйозно, тому що всі ці тактики, а що тоді люди роблять у військових училищах, що люди роблять в академіях, чому вони навчаються, якщо це стосується, наприклад, повітряних атак. Вони всі ці тактики розбирають. Там це, ще, знаєте, ще в заначці там стільки тактик, що можна дуже довго про них розповідати. Тому це не є якась наша новітня тактика чи російська новітня тактика, це просто спроба використати там, ну давайте, щоб простіше було, це було на, там, на, на п'ятій лекції така тактика, а на шостій була інша тактика. От вони там використовували по п'ятій лекції свої підручники, конспекти брали, а потім по шостій. Тобто і будуть далі, далі будуть, ну, ми теж знаємо, у нас такі самі конспекти, тому тут <clears throat> великої несподіванки не буде. А от те, що прилетіло в аеродром, а всі думали, що полетить на ен пе зе, оце, та, це, ну, знаєте, це не те, що не, не, новітнє, це просто, ну, так, ен пе зе це була, умовно кажучи, хибна ціль, і вони там зосередилися і прогавили атаку по, по летовищу.
А воно і туди, і туди полетіло, до речі.
Ну, такі, от, знаєте, новітні, та, ну, я не знаю, з чим порівняти, ну, просто хто, хто більш вдало використовує, ну, от ще чомусь зі спортом порівняно, з футболом, ну, немає якихось там супертактик, просто хто краще використовує те, що відомо, хто більш вправний, той і досягає успіху. Така та команда. Так і тут ми так хитро зробили, вони хитро зробили, щоб без шахедів. Ми теж хитро зробили. Значить, атакується основна атака на ен пе зе, вони туди перекинули всі сили, а потім раз і по летовищу.
Угу, угу, угу.
Ну, так.
Зроз...
Молодці. <laughs>
Зрозуміло, молодці, без... безумовно, безумовно, тут ми можемо лише аплодувати, і дуже хотілося б дізнатися про а, те, що ж, що ж, що ж там, що ж там.
Ну, це, це, це краще, це краще офіційне. Там розмова про декілька літаків, ну, краще офіційне повідомлення, бо е, коли, ну, от, Ну, хто хоче хайпу, там якогось, не знаю, чи просто.
Ні, ми не хочемо, ми цікавимося, може ви щось дізналися вже.
І, ні, крім офіційної інформації, всім іншим джерелам довіряти не, не варто, бо там, там часто буває, да, в неофіційних інформаціях хтось перший, якісь чи блогери, чи якісь журналісти, ну, хто, хто завгодно, я маю на увазі з повагою до цих людей, але це може бути правдива інформація, але може бути помилкова, тому тут треба дуже обережно до цього відноситися. А от офіційна інформація, вона трошечки приходить з запізненням, не тому що там хтось ліниться, а тому що вона перевіряється декілька разів і має бути підтвердження, ну, як у журналістів, там з трьох, там, чи ще не менше незалежних джерел, там має бути з десяти джерел, і вона перевіряється ретельно і допомагає цю перевірку робити і розвідка наших партнерів, і супутникова розвідка. І коли все це складається докупи, тоді вже можна сто відсотків сказати, що і як було зроблено. Ну, до того ж, наша розвідка ще е, працює, жива розвідка, тобто не космічна, не електронна, а люди теж у нас же є розвідники, і які там і підпільники, скажімо так, які там відслідковують, і теж їхня інформація теж корисна. І коли це все складається в один, ну, як пазл, в одну картинку, тоді йде офіційне повідомлення. Я хочу сказати це нашим слухачам, що не треба сварити наші там Генеральний штаб чи джерела, які офіційно повідомляють, вони це роблять не тому, що не можуть, як то кажуть, одразу зробити, а тому, що вони дуже ретельно перевіряють. Хочу вам сказати, що за оці майже вісімсот днів війни було одне, одне неточне повідомлення в зведенні Генерального штабу. І потім вони вибачилися і виправили. Це не помилка така суттєва, помарка, як раніше казали. І все. Всі інші повідомлення були на сто відсотків відповідали тому, що відбулося. І от за цим слідкують всі наші інформаційні служби в Збройних силах України, та й крізь в інших джерел, в інших структурах. І помилки неприпустимі, бо за нами дивляться дуже уважно наші партнери, і ми не можемо, як то кажуть, обличчям в багнюку вдаритися.
Ну, що ж, тут знов, знов таки чекаємо, чекаємо інформації, ймовірно, вона достатньо швидко надійде, буває і таке. А ми ж далі по наших темах, пане Олексію, підемо. Військовий експерт Олексій Гетьман зараз з нами на зв'язку. А... <laughs>
Ну, є таке, да, трошечки.
Ваші, ваші улюбленці когось вітають, когось, когось, когось вітають.
Ну, буває таке.
А, от, отже, про ситуацію на різних ділянках фронту я хотіла поговорити, зокрема, що відбувається під Авдіївкою, тому що, ну, скажімо так, доволі а, тривожні новини надходять з оцієї лінії Степове, Семенівка, Орлівка, Уманське, Бердичі.
Так, є інформація, що там е, дві третини певних селищ тримаємо ми, третину вже захопили е, е, росіяни, що там йдуть бої вже безпосередньо в, в населених пунктах, ну, в селах там це, це село, хто знає, це там декілька домів, там не, це не великий населений пункт, але начебто бої йдуть, йдуть там. Є така інформація, вона трошечки е, така ще не перевірена, бо Deep State, там мапа малює одну картинку, речники тих угрупувань трошечки по-іншому доповідають, я не думаю, що вони кажуть неправду. Тому, ну, давайте почекаємо, подивимося. Але те, що там запекли бої, те, що нам доведеться швидше за все відходити ще на три, чотири, п'ять кілометрів, ну, я вважаю, що це було б взагалі дуже правильно, тому що Авдіївка — це була панівна висота, а навколо, відповідно, не панівні висоти. І наступні пагорби це були за десять кілометрів на захід від Авдіївки. От там, якщо б одразу туди відійшли, то там би, я думаю, там вже побудована фортифікація, і тримати на, на, на горище, скажімо так, ну, на горище, тримати на пагорбах оборону, то, ну, ворогу було б практично неможливо просунутися.
Угу, угу.
Але якщо б ми одразу відійшли на десять-дванадцять кілометрів, я розумію, тут вже емоційна і політична складова втручається. Ну, війна – це теж політика, тільки іншими засобами, що ми відійшли на десять-дванадцять кілометрів, що це ледь не катастрофа і все пропало. Хоча просто, ну, зазвичай Збройні сили тримають оборону, орієнтуючись на географічну, ну, на рельєф місцевості, а не на якісь умовні адміністративні чи державні кордони. Так, так ніхто не робить.
Ну, от, пане Олексію, дивіться, з огляду на а, географію і на оборонні споруди, а, коли виходили наші з Авдіївки, було багато розмов, що от ця лінія Орлівка, Семенівка, Бердичі, що там ще тоненьке, що там укріплення, там от лінії, там якісь озера, і все добре. Ну і так, і дивіться.
От озера, да, чекайте, озера це вже п'ять-сім кілометрів, там не це, це не сто метрів, подивитися на мапу.
Угу. А, просто, просто говорили про укріплення саме в цьому районі, і саме тому туди а, з Авдіївки а, наші сили оборони відійшли. Але зараз, якщо дивитися на той самий, на мапу Deep State, ми бачимо, що вони намагаються через Нову Бахмутівку обійти а, просто цю лінію оборони і зайти в тил.
Ну, хай пробують, це ж теж, вони, ви знаєте, от якщо ми казали про тактику повітряних боїв, то вони, ну, більш-менш сучасні, особливо коли йде розмова про ракети і про безпілотники.
Тактика польових боїв в полі, піхотна тактика, ну вона точно що, ну, років за сто точно не змінилася по великому рахунку. Треба тримати фланги, треба, ну, ну тут, тут все вочевидь. <clears throat> Обходити укріплені позиції, намагатися зайти з флангу чи з тилу, ну це росіяни, то звісно, це будуть намагатися зробити, але ми це теж чудово розуміємо. І ми розуміємо, <clears throat> ну ніхто не робить, побудували, ну були такі випадки, були такі помилки, ну давайте пригадаємо лінію Мажино, яку побудували і ходили там щасливі французи, думали, що все, ніхто не пролізе. Ну, обійшли, Гутерян з боку обійшов і все, і нема. І, при, і були в Парижі дуже швидко. <clears throat> Тому ми це, ці помилки, навіть які були під час не тільки Другої, під час Першої світової війни, ми чудово, це все прописано в наших бойових статутах, це все прописано в наших е, підручниках. Люди це чудово знають, і так, як ми ведемо тактику, ну, в нас дуже вправні командири. Наша тактика, ми тактично переважаємо ворога, ми більш, у нас більш, більш розумна і більш сучасна, скажімо, натівська тактика ведення бою. Але це не означає, що ми не, не розуміємо, що якщо побудувати укріплення, а навколо, а зліва справа залишити чисте поле, то і чекати, що ворог полізе на укріплену позицію, ну, ми ж, ну це ж, знаєте, це якісь, навіть смішно про це казати. Звісно, це буде фланги укріплятися для того, щоб він не просунувся. Це, це вочевидь. І головне, це буде робитися з урахуванням рельєфу місцевості. Ніхто там лінієчку не, не карандашом не малює ровну лінію, все, тому вона така неровна, тому що будується фортифікація якраз по складках місцевості. Ну, по-іншому це, це по-іншому, ну, дивно.
Угу.
Ну, якщо у вас є гора, да, то, але якщо лінійку провести, то буде там на кілометр в інший бік. Ну так де ви будете? По лінійці чи на горі? Звісно, на горі, бо хай спробують залізти. Подивися, що біля Кліщіївки, там панівна висота, і вони, вони туди додали ще військ, вони туди додали техніку, вони, але вибити не можуть, тому що ми в свій, свій, свій час зробили контрнаступальні дії, і ми зайняли ці, ці панівні висоти, ми там тримаємося, нічого вони не можуть зробити. Ну, начебто двадцять перше сторіччя, там нанотехнології, щось там штучний інтелект, але от піхота на горі стоїть на, на панівній висоті, і все, і нічого ти з ним не зробиш. Навіть з нанотехнологією і з штучним інтелектом.
Пане Олексію, тоді наостанок, якщо ви згадали вже Кліщіївку, давайте поговоримо про ситуацію на цьому напрямку і що з Часовим Яром. Наскільки ситуація, от якщо дивитися в динаміці, вона ускладнюється чи вона тримається на певному рівні от, ну, жорстких боїв?
Ні, не тримається. Вона ускладнюється, тому що вони додають ще сили, засоби, особливо, ну, про Кліщіївку вже два слова, повторюватися сенсу нема, час витрачати.
Угу.
А з приводу Часового Яру, вони не дійшли навіть до районів, там Новий район, Жовтневий район, тобто вони просунулись, там такий апендикс по мапі, хто дивиться, це вони вздовж дороги і вздовж посадки трошечки просунулися, але це теж небезпечно. Дуже, ну, відносно глибоко просунулися з дуже е, вузьким коридором, тобто можна перерізати цю, цей апендикс, вони це, це чудово теж розуміють росіяни, тому я думаю, вони там ще будуть робити. З Авдіїв, з Часовим Яром буде складніше, складніше, ніж на інших ділянках фронту, хоча б тому, що вони отримали війська російські прямий наказ нелегітимного, як вважають в Європі, президента Путіна що до дев'ятого, ще до сьомого травня, ну, дев'ятого сакральна дата для росіян, сьомого травня час, день інаугурації нелегітимного президента Путіна. От, і тому вони туди будуть кидати все, що тільки можливо, бо не виконати наказ на, під таку дату, ну, вони, ну, їм простіше покласти з командиром середньої ланки, покласти десятки тисяч людей, ніж не виконати наказ, бо вони розуміють, що не захопивши це місто, для них це буде, ну, кар'єра, то Бог з ним, там загроза життю для них буде, я думаю, там страти в російській армії і досі відбуваються. Ну, тому от там буде, да, вони будуть лізти як скажені.
Ситуацію на різних ділянках фронту ми обговорили з військовим експертом Олексієм Гетьманом. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.